Цена капитального ремонта T6 Мультиван 2018 год. Распишитесь и получите 5000 долларов. Нормальная цена? Без ТНВД, без форсунок.
Нормально.
Так, блоки восстановлены, новые поршня, вкладыши, коленвальчик сейчас в стандарте. Сделано ГБЦ, полностью ремешки, ну, под ключик все, с турбинкой, ты понял, да?
Маслонасос новый.
Маслонасосик, да. Блоки не розтачувались, блоки в стандартних розмірах показую. Були, коли нові. Зараз, звісно, вони 0,25, пацани. Ви так просто подумати хотіли, що у вас мотор на дві турбіни і у вас блок не розточиться. Представте, на двох турбінах навіть цей мотор розвалюється. Про що далі говорить? Про мотори, які, наприклад, на трьох турбінах. Соответственно, у вас ці циліндри біднесенькі, навіть вони чугунні, вони там отак у вас роздуваються. І якщо форсунка у вас лє, соответственно, цей циліндр задирає. Так, один T6, другий T6. Це у нас опасна машина взагалі дуже. Це чисто случайно вона до нас попала, розказувати не будемо. А так в основному щось дізеля, що то не знаю, щось. Люди пересідають на якісь малооб'ємні машини. Не можу зрозуміти, що це случилося. А ви напишіть, що могло случитися.